Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Пробила я радочки на бурячки кормові. Попіл, просто попіл. Думала, буде дощик іти, но не тут то було. Стоїть сто відсотків, що йде дощ, но його дійсності нема. Може, десь йде, не знаю, тому що, я б сказала би, хмарі десь ходять, ну але може дощик збереться десь після обіда і земельку промочить. І тому не буду чекати, щоб земля більше висохла, буду сіяти бурячки. А бурячки куплені в минулому році. Ой, то не буряки. Дівчата, йду бурячки шукати. Є й бурячки, знайшла. Лежали в другій коробочці. Це буряк кормовий, він напівцукровий, це білі. Ну тут де-не-де прокидається жовтенький і червоний, але більшість є е, білий буряк, напівцукровий. Ну, зараз я зрідка покидаю, понакриваю, а піде дощ, а піде дощ, тоді і буде поливати. Посіяла, попритоптувала. Зараз ще візьму грабельками, злегка загребу, та й нехай ростуть. Рядочки такі широченькі, щоб гарно було обгортати. Он лише з краю такий, як то кажуть, як близнюк. Ну нічого, нехай буде. Це я десятий. Насіння трішки лишилось. На наступний рік можна буде посіяти тільки стільки ж само, от тільки порозкидати зернятка. Ну, та й усе. Боже, сонце пече, а стоїть сто відсотків дощ. Загребу і перейду на ту сторону, буду там робити рядочки і буду сіяти моркву, буряк столовий, ну, усяку всячину. Ай-яй-яй, дівчата й хлопці, доброго вам дня, добра, тепла й Божого захисту. Яку ж я зробила помилку? Сапаю бурячки, ну, роблю першу просапку, вже вони, ну, де-не-де видно, як вони сходять. Одним словом, радочки можна знайти. А я купила антимедведку І хотіла просипати перед просапкою, щоб гранули пішли в землю, щоб потім бурячки, коли будуть підростати, щоб медведка їх не їла. І я забула. Ось так. Ну, зараз розкрию і розсиплю. Я думаю, що медведка свої зернятка знайде. Розсипала зернятка різнобарвні. Ось тут, бачите, сипнулось на одному місці багато. Значить, так треба. Ось антимедведка. Медведка вже є, вже вона працює, вже вона знищує нашу культуру. І тому ми вже боремось. Ось так розсипала, бачите? Якщо придивитися, то є. Так, рівномірно розсипала по ось такий пакетик один по всій, по всій цій ділянці. А там, де просипала поверху, знаєте, ворушити більше не буду. Адже коли почнеться тепло, наші бурячки підуть доверху, їх десь через тиждень буду проривати, і, і тому знову буде просапка. І тому наші зернятка, наші гранули підуть в землю, і медведка, якщо вона буде тут ходити, то вона усе знайде, і їй буде смерть. Ось так. Їй буде гаплик, дівчата і хлопці. Ну, а тепер Марічка продовжить свою роботу. Усім доброго вечора. Сьогодні у нас двадцять четверте травня, і ми завершимо наше відео. Тиждень тому, в п'ятницю, я сапала свої кормові бурячки, і вони були ледь-ледь-ледь помітні, що вони пробиваються, що хочуть зійти. Було видно лише де-не-де. Ну, а тепер е, ось так видно наші шнурочки. Бачите? Якщо буде погода і все буде добре, то, напевно, я в понеділок або вівторок їх буду проривати, поки вони маленькі. Я завжди прориваю, коли є два листочки. Тоді вони не так хиляться і, і краще ростуть.
І бачите, тиждень минув і знову зілячко засіялося. Ну, але сапати на даний час я не буду, тому що земля дуже волога. І я просто пересаджу зілля з одного місця на друге. А так почекаємо, може десь блисне сонечко, і, і я тоді прошарую свої міжряддя і про, прополю і проріджу свої бурячки. Ну, та й усе. А тепер вам скажу до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Дякую вам за увагу і за вашу підтримку. Усім пока-пока.